Сьогодні третя неділя Адвенту, і ми запалили третю свічку. І сьогоднішнє читання із Святого Письма підносять нам одне важливе слово, або його підчеркують: терпіння і витривалість. Терпіння в тому, що Бог діє, що Божа благодать дійде і принесе все те, що обіцяв Бог. Він доведе до кінця, говорить про це Ісаї, що Божа сила, Божа благодать і Його справедливість прийде. І так само говорить Павло, святий Павло Апостол, у Писанні своїм, що землероб, він чекає на той урожай, але на нього треба чекати, чекати дощу, як раннього, так і пізнього. І чекати не тільки дощу, а чекати, щоб то зерно зростало, чекати, щоб воно збереглося і принесло плоду. Потрібне терпіння, потрібна витривалість, потрібні зусилля. І в Євангелії Йоанн Хреститель, коли довів свою справу і в'язнений, питає через своїх учнів Ісуса, чи ти той, який мав вже прийти, чи я справді довів свою справу до кінця, чи я вже тепер готовий і маю відійти з цього світу, чи я все зробив, що було довірено мені Богом. Ісус відповідає йому на це запитання словами Святого Письма, що здійснилося все те, що написано, що сліпі бачать, глухі чують, кульгаві ходять, оздоровлюються хворі, і звіщається їм добра новина Євангелія. Спасіння звіщається всім народам. І каже Ісус, прийшов час, сповнився час. Він Ілля, він той, який мав прийти. І прийшов, і тебе прийшов час Божого спасіння в Ісусі Христі. Тільки дуже важливо, чи ми цей час розпізнаємо, чи дуже важливо, що ті, які були присутні, чи розпізнали цей час і ходили за Ісусом. Я бачу, що так.
І чи ми так само розпізнаємо час у нашому житті, що нам даний час тут служити, любити і в терпінні зносити один одного і чекати на Божу благодать, як для самого себе, так і для інших. Як то зерно, яке зростає, йому треба час. Так само моєму брату і моїй сестрі потрібні благодаті, потрібний той дощ благодаті, що міг зрости. Тільки я нехай буду терплячий і витриваю любові і в вірі, як до себе, так до іншого. Господи, допоможи бути вірним, допоможи бути люблячим, допоможи бути витривалим і терплячим. Амінь.